Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про помилки, які роблять українці, і ці помилки дуже суттєво впливають на їхню фінансову ситуацію, на їхній моральний стан і також на отримання постійного резидентства. Так? Тобто завдяки цим помилкам е, українці або не можуть отримати постійне резидентство Канади, або цей процес затягується на е, багато місяців і займає більше часу, і займає більше грошей. І, на жаль, на жаль, ця, ці помилки, вони досить е, типові, так, і я отримую імейли. Звідки я знаю про ці помилки? Я отримую імейли від вас, так, від е, українців, які е, після того, як е, роблять ці помилки, е, просять е, порадити і допомогти. Наприклад, нещодавно я отримав імейл від двох жінок, які знаходяться в Британській Колумбії. Вони мені написали, що у них дуже важка ситуація, вони знайшли там роботу, вони працювали, або, але їхньої заробітної плати, навіть їхніх двох заробітних плат, їм, їм не вистачає, щоб покривати всі е, витрати, і вони вже і зрозходували всі свої особисті збереження, так, тобто, е, щоб жити там. І вони написали мені імейла з проханням знайти їм роботодавця в Манітобі, який би погодився і оплатити їм переїзд з Британської Колумбії сюди до Манітоби. Ну і ще одною причиною, чому вони вирішили їхати саме в Манітобу з Британської Колумбії, тому що вони зрозуміли, що витративши всі гроші, вони не зможуть отримати там постійне резидентство, так? Тобто, ну, по їхнім роботах вони просто не зможуть отримати підтримку провінції Британська Колумбія. І це дуже-дуже така поширена проблема зараз серед українців. І я вже отримував декілька імейлів. Наприклад, мені написав хлопець, який пише мені: слухай, ну таке питання. Я подався на підтримку провінції вже майже п'ять місяців тому назад і немає жодної відповіді. Хоча знаю, що, наприклад, в основному так підтримку люди отримують на протязі двох-трьох місяців. І моє перше питання було, а чи Манітоба це перший е, у вас був пункт прибуття, чи ви були десь в іншій провінції? І виявилось, що він був так, він був в іншій провінції, він там прожив з родиною, пропрацював півроку, і після цього вони переїхали в Манітобу. І зараз Манітоба вже набагато довше розглядає його аплікацію, і не факт, яке буде рішення, так, чи надасть провінція, чи ні. І багато, багато українців, коли обирають чи обирали своє місце свого життя в Канаді, вони не думали і не зважували всі за і проти, так, а просто їхали туди, де їм, казалось, буде краще, так. Ну, звісно, в Канаді є дуже популярні місця, це Британська Колумбія, це Онтаріо, де красиво, де гарний клімат, де з одного боку багато роботи і таке інше. І люди не, не оцінювали свої можливості адекватно, так? Тобто люди просто е, е, обирали місце, куди, куди вони їхали, просто е, не з холодним розумом, а обирали це емоційно. І зараз це приводить до проблем. Е, багато людей, які просто витратили всі кошти в інших місцях, та куди приїхали, і їм вже просто немає за що жити. І вони шукають зараз інші можливості, та куди переїхати в іншу е, провінцію, при тому, що вже е, згаяно багато часу, багато грошей. Так е, багато людей починають розуміти, що там, куди вони приїхали, вони не зможуть отримати постійне резидентство, вони не зможуть отримати підтримку провінції, тому що е, ті професії, на яких працюють українці, не дають можливості податись на підтримку провінції, або конкуренція дуже висока. І зараз я також е, отримую е, час від часу листи такі, і навіть з Альберти, так, де Альберта зараз, треба розуміти, також дуже популярне місто е, в Канаді, туди їдуть е, дуже багато емігрантів, і Альберта зараз перебирає, дуже так ретельно перебирає, кому надавати листи підтримки, а кому ні. І треба уважно перечитувати е, е, перелік професій, по яким Альберта взагалі не видає підтримки. А там є досить популярні роботи, на яких задіяно багато українців. Отже, друзі, зважте уважно ваші можливості і ваші хотілки, так, перш ніж обирати провінцію в е, Канаді. До речі, на моєму каналі є відеоогляд всіх провінцій. Я робив е, відеоогляд, в якому я розповів, де буде легше всього українцям зачепитись, отримати постійне резидентство, а в яких провінціях це буде дуже-дуже важко. І Британська Колумбія, і Онтаріо – це, повірте мені, одні з найважчих провінцій. Навіть е, люди, навіть українці, у яких там є зараз родичі, так, рідні, тобто вони їхали до рідних людей, вони їхали до друзей, до знайомих, тобто в них там була підтримка, і вони там зараз намагались жити, чіплятись, вони зараз розуміють, що в цих провінціях це буде дуже-дуже важко зробити, а для переважної більшості українців навіть неможливо так отримати постійне резидентство. Що трапляється після того, як ви це зрозуміли, ви витратили там час, витратили гроші, ви зрозуміли, що у вас там нічого не вийде, ви приїжджаєте в інші провінції, які не такі популярні, ну, наприклад, Саскачеван, наприклад, Манітоба чи провінції Атлантичні, то там уже уряди цих провінцій починають дивитись на вас більш уважно, так, і е, дають підтримку провінції таким людям дуже-дуже неохоче. В більшості випадків просто відмова йде, тому що є багато кандидатів, які е, сразу їдуть в ці провінції, які Працюють в цих провінціях весь цей час, так, і, ну, недостатку в таких людях немає, кому можна зразу надати підтримку, хто зразу приїхав до провінції. Взагалі непопулярні провінції в Канаді, вони відносяться до цього дуже-дуже так болізно, так, тому що вони знають, що якщо тільки людина отримує постійне резидентство при підтримці провінції, то люди знов уїжджають з цих непопулярних провінцій в ті провінції, де вони не змогли отримати постійне резидентство. І е, таким чином е, получається, що провінція просто витрачає свої квоти, видає людям підтримки, а люди їдуть масово з цих провінцій, і е, провінції з цим борються. Так? Тобто вони дуже-дуже ретельно і дуже-дуже так е, обережно відносяться до таких людей, які приїхали з інших провінцій. Це треба мати на увазі. До речі, посилання на цей відеоогляд цих провінцій, якщо вам це цікаво, ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, подивіться, і ви будете мати дуже непогане розуміння, де у вас буде більше шансів на те, щоб жити нормально, так, і відкладати гроші і отримати постійне резидентство в Канаді. Е, якщо вже так трапилось, що ви приїхали в провінцію, і ви в якусь провінцію, і ви зрозуміли, що там вам нічого не світить, е, я вам раджу не витрачати час, так? Тобто сідайте прямо зараз, передивляйтесь умови в інших провінціях, шукайте, де вам буде е, найкраще е, отримати постійне резидентство, де ви будете мати більше в інших провінціях, і не гайте часу, не гайте е, гроші е, марно, їжджайте в ті провінції. Чим раніше ви це зрозумієте, чим раніше ви знайдете правильну локацію для себе, правильну провінцію, тим раніше ви все це закінчите і тим раніше ви отримаєте постійне резидентство, і у вас буде все окей, так? Тобто, якщо ви помилились провінцією е, спершу, це ще не є вирок, що ви не зможете отримати постійне резидентство. Ні, це не вирок, це так, це досадно, це е, зробить отримання постійного резидентства не таким легким, як це б могло би бути, але це не вирок, ви все ще можете поправити, просто не треба марнувати час і марнувати гроші. Наступна проблема, з якою зіштовхнулось багато українців, і я отримую багато імейлів, що українці не можуть отримати постійне резидентство, це тому, що вони не дуже е, ретельно перевіряють свого роботодавця, так, на, на кого вони працюють і як вони працюють. Тобто більшість людей, вони раді знайти хоч якусь роботу, багато українців працює на будові, е, на будовах вони, е, до речі, працюють, з, це не постійна робота, так, і Дуже часто роботодавець не оформляє українця як постійного робітника. Хочу вам нагадати, що для подачі на постійне резидентство, для подачі на підтримку провінції треба мати full-time job і працювати як робітник full-time. Так? Дуже часто це особливо буває в, на будівних, на будівництві, так, компаніях, які займаються будівництвом, truck driver и, наприклад, так, водії різні. Там вони працюють по контракту і вони не працюють, тобто так, вам виплачують гроші, ви працюєте офіційно, але ви не працюєте як робітник компанії, ви працюєте як self-employed. Компанія не сплачує за вас податки, компанія не сплачує за вас E I, тобто компанія видає вам гроші е, стосовно домовленості, і ви вже повинні самі все це робити. Українці не звертають на це увагу, і потім, коли вони відпрацюють там шість місяців, дев'ять місяців, рік, здали навіть англійську вже, все можна подаватись, але вони не можуть податись, тому що вони не мають цього full-time job, так, е, не, не виконують цю, е, цей пункт. І українцям треба щось знов таки шукати, і це забирає час, тому що треба шукати іншу роботу і працювати вже на іншій роботі, знову там чи шість місяців, чи дев'ять місяців, чи дванадцять місяців, це залежить від провінції. Отже, будьте уважні і завжди е, спілкуйтесь з вашим роботодавцем, щоб підтвердити, що роботодавець надасть вам документи, тому що для подачі на підтримку провінції вам треба буде брати листа від вашого роботодавця, так, що роботодавець підтвердить, що у вас full-time position, що ви працюєте як найманий робітник, е, що ви employee, full-time employee, і що він вам надасть такого листа, так, через певний термін, коли він вам буде потрібний, цей лист. І це вам дасть більше змоги, так, ви будете просто е, краще розуміти для себе, що ви робите те, що вам допоможе отримати постійне резидентство. Знов хочу вам сказати, підкреслити, що якщо ви працюєте на себе, якщо ви працюєте як self-employed, то підтримку провінції ви не отримаєте. І також на це треба звернути увагу жіночкам, які тут працюють в Канаді, надають якісь там послуги, е, манікюри, чи стрижки, чи ще щось, як self-employed, тобто вони не працюють, ви не працюєте в салонах, а робите це в себе, у себе вдома, так, ви сплачуєте податки, ви все робите як треба, у вас є сертифікати, ви молодець, це правильно, це класно, це гарно, але в такому випадку ви не зможете отримати постійне резидентство, ви не зможете отримати підтримку провінції. На жаль, на жаль, це так, так. Тобто вам треба також працювати на когось, бути full-time employee. Ну, а після роботи ви також можете продовжувати оказувати послуги у себе вдома чи в тому ж самому салоні, де ви зараз це робите, так.
Але по, після того, як ви е, відпрацюєте full-time на якійсь роботі. Це, будь ласка, майте на увазі. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумок цьому відео. Так, перше, будьте більш уважні до того, куди ви їдете, е, не переоцінуйте себе е, і не ведіться на свої емоції. Так, треба їхати, треба робити все це з е, чистою головою, холодною головою, тверезо оцінити свої можливості, тверезо оцінити е, ціни, тверезо оцінити шанси отримання постійного резидентства в тій чи іншій провінції, і вже після цього їхати е, в ту чи іншу провінцію. Навіть якщо ви зробили помилку і поїхали не туди, куди би вам треба було їхати, і ви це зараз зрозуміли, то не гайте часу, їжджайте в інші місця, в інші провінції, де у вас буде більше шансів і заробляти, і жити нормально, не витрачати гроші, відкладати, і найголовне, е, отримати постійне резидентство, якщо ви хочете залишитись в Канаді, так? І майте на увазі, що не будь-яка робота підходить до для того, щоб податись на постійне резидентство. Тобто уточніть у вашого роботодавця, чи надасть він вам такого листа підтримку, що ви full-time permanent employee на його підприємстві, і ви зможете використати ці документи при подачі на підтримку провінції і при подачі на постійне резидентство. Друзі, я бажаю всім успіхів в Канаді. Не робіть помилки, які можуть ускладнити ваше життя. Я також сподіваюся, що я сьогодні вам надав корисну інформацію, і я сподіваюся на вашу підтримку. Дуже прошу всіх поставити вподобайки, щоб якомога більше українців, які вже в Канаді чи які планують їхати в Канаду, побачили це відео і не робили таких простих помилок. Так, друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи як ви обирали місце, куди ви будете їхати в Канаду, і чи була у вас така ситуація, коли ви зрозуміли, що ви помилились і ви зараз шукаєте інший вихід. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!